Добрий день, дітки! Подивіться, що у вас стоїть на підвіконнях. Так, це рослини. Рослини, які люди вирощують в оселі, називаються кімнатні рослини. Вони бувають квітучі та не квітучі, але вони однаково важливі, тому що вони насичують повітря киснем. Рослини створюють затишок у оселі, дарують веселий настрій. Особливо у холодну зимову погоду, дивлячись на кімнатні рослини, ми згадуємо про весну або яскраве літечко. Дітки, послухайте віршики про кімнатні рослини. Ось бегонія малята, квітку цю потрібно знати, простягла вона листки, вас вітає, малюки. Бальзамін рослина чарівна, з червоним вогником вона горить, приносить радість всім, дорослим, юним і малим. З одного боку лист горбком, а з іншого він з желобком. Гострі шипи має, але ранити нас не бажає. Він чекає, коли прийде час, щоб соком лікувати нас. Це алоє. На віконечку у Ані гарні виросли герані. Цілий рік вони цвітуть, завжди радість в дім несуть. Це фіалочка маленька. Ой, яка вона гарненька, так приємно на вікні усміхається мені. На моєму підвіконні оселився їжачок. Все він дивиться віконце та не рушить ні на крок. Звісно, це колючий кактус. Дітки, для того, щоб квіти гарно росли та радували наші очі, потрібно за ними доглядати. Потрібно, щоб рослині було вдосталь світла, своєчасно поливати її та розпушувати ґрунт. Рослини не відразу стають такими великими, вони проходять довгий шлях. Ось послухайте. Спочатку майбутня квітка набирається сил в своїй колисці, насінні, закутана в свої рослинні пелюшки, зовсім як маленька дитина. Потім її потрібно сховати в живильну землю і поливати. В теплій вологій землі малютка квітка починає прокидатися і рости, рости, рости.
Але ще це не квітка, це тільки паросток з маленьким корінцем. Паросток продовжує зростати. І ось вже на ньому з'явився перший листочок. Поступово листячко стає більше і більше, і ось з'являється перший бутон, в яких спить сама квіточка. Нарешті розпустилися бутони і відкрили нам свою неповторну красу. Отже, дітки, допомагайте батькам у догляді за квітами на вашому підвіконні, і тоді вони будуть дарувати вам гарний настрій цілий рік. Дякую за увагу. До побачення!